Значить так, шановні депутати, на виконання розпорядження сільського голови номер 56 від 29.10.2024 року про скликання 39-ї позачергової сесії 8 скликання Старосільської сільської ради для проведення позачергового засідання сесії нам необхідно провести засідання комісії. В пункті розпорядження вказано, що провести засідання спільне засідання двох комісій, тому для подальшої роботи нам необхідно брати голову засідання та секретаря. Пропоную на посаду голови спільного засідання Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря Пішняк Віру Степанівну. Якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу, Наталія Степанівна.
Так, шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання постійних комісій. В кого з депутатів є зміни або доповнення?
Ні, не роздавали все.
А?
Можете зачитати.
Роздавали. А, зачитайте, не роздавали?
Ні, не роздавали. Три питання.
Порядок. Це не буде, да? Про обрання головуючого є, порядок денний спільного засідання. Це про звернення сільської ради щодо підтримки плану перемоги. Добре, за порядок, можемо таке, давайте проголосуємо за порядок, якщо інших пропозицій немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, шановні депутати, порядок денний аналогічний порядку денного нашого спільного засідання. Це у нас було, так? Да?
Порядок сесії.
За порядок денний сесії. Порядок пленарного засідання 39-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання. Хто за, якщо інших пропозицій немає? Хто за? Одноголосно. Далі переходимо до розгляду питань згідно з порядком денним. Так. Кого, шановні депутати, кого, що там мені зачитати?
Одне єдине питання.
Все.
Так, це завдання.
Звернення, ага. Порядок денний про звернення Старосільської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Зачитайте порядок, читали ви, є в когось?
Я доповім.
А?
Доповім.
Доповідає Костянтин Григорович.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про звернення Старосільської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Текстом звернення воно є на екрані, ви ознайомились. Тому пропонується Схвалити звернення Старосільської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, що додається. Направити це звернення до вказаних адресатів засобами електронної пошти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря сільської ради. Прошу даний проект рішення підтримати і дати згоду на подачу його на розгляд чергової сесії.
Шановні депутати, в кого? Ну, хай, а може, зачитаєте? А, читаєте, не треба.
Воно є на екрані. Немає питань?
Нема.
Якщо питань немає, то що, ставимо на голосування підтримати проект рішення. Хто за? Одноголосно. Всі питання, да, які вносились на розгляд нашого засідання, вичерпані. Спільне засідання постійних комісій оголошую закритим.